Це одинадцятирічна Агнія Калашнікова із Харкова. Вона понад усе в світі любить грати на фортепіано і мріє стати композитором. Через війну дівчині довелося разом з родиною покинути рідне місто, і уже понад два роки вони живуть на Закарпатті. Агнія продовжує навчання на фортепіано у музичній школі міста Тячів і бере участь у творчих змаганнях, як ось друга відкрита музично-теоретична олімпіада імені Надії Затіної.
Мені дуже подобається грати, тому що це так плавно, як ви. Ну, мені здається, те, що це моє. Я хочу бути композиторшою. Це перший для мене конкурс, тому я просто хочу тут перевірити свої знання.
Анастасія Сембер уже чотири роки навчається грі на фортепіано в Ужгородській музичній школі номер один.
Я навчаюся грати на фортепіано. Мені подобається, як вона звучить, воно дуже гарно. І коли навіть ти сумуєш, ти можеш собі заграти, і тобі буде веселіше. І ходжу на бесіди про музику і сольфеджіо. Сьогодні на конкурсі е, будуть оцінювати бесіди про мистецтво та музичну теорію.
п'ятдесят п'ять дітей із дев'яти мистецьких шкіл області стали цьогорічними учасниками другої відкритої музично-теоретичної олімпіади імені Надії Затіної, яку провели в Ужгородській музичній школі номер один. Присвятили олімпіаду сторіччю від дня народження Надії Затіної, педагога, яка протягом сорока років викладала в Ужгородській музичній школі номер один і виховала кілька сотень музикантів-професіоналів.
Саме вона музикознавець, теоретик. Вона все своє життя була викладачем сольфеджіо та музичної літератури нашої Ужгородської музичної школи номер один. Вона, можна сказати, заснувала цілу династію Затіних, тому що в цій школі працювали її чоловік, працювала довгий час вже нині покійна її донька Раїса Борисівна, працювали всі її онучки і Анатолій Затін, син. Надія Григорівна зуміла виховати таку величезну кількість не просто музиканти, музикантів-любителів, а саме тих, хто продовжили навчання і обрали музично-теоретичні дисципліни фахом свого життя.
Завдання олімпіади – оцінити елементарні знання дітей з сольфеджіо та музичної літератури, наприклад, розпізнати звук того чи іншого музичного інструменту. Творче змагання відбувалося у два тури. Членами журі є вихованці Надії Затіної, які продовжують справу своєї учительки, викладають музично-теоретичні дисципліни. Катерина Кашай нині проживає в Угорщині. Уже вдруге приїздить у якості члена журі на олімпіаду, результати якої демонструють висококваліфіковану підготовку дітей.
Дуже горда тим, що я була в цій школі. Я горда тим, що у нас Закарпаття Підтримує єдині традиції у вихованні і навчанні дітей музично-теоретичних дисциплін. Дійсно, батьки зацікавлені в тому, щоб діти отримали якісну музичну освіту, і це е, видно і по дітям. На високому рівні і викладання, і високої кваліфікації викладачі тут працюють. Тому ну, тут завжди тут приємно знаходитися, завжди приємно брати участь в таких заходах.
За результатами творчого змагання переможці відзначені дипломами. Усі діти нагороджені подяками. Гран-прі олімпіади здобула учениця Ужгородської музичної школи номер один Софія Руснак. Нагадаємо, що засновниками та організаторами олімпіади є Ужгородська музична школа номер один та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.